Вітаю, друзі! Сьогоднішнє моє відео – це реакція на контент Сашка Драглі, що вийшов недавно на його авторському ютуб-каналі. Чому я підписана на Сашка і іноді дивлюся його відео? По-перше, це нетипова подача матеріалу через сарказм, скрипучий сміх, штучний сміх і напускну крінжовість. І разом з тим це ще й неприхована вразливість, про яку блогер має сміливість заявляти. З одного боку, Сашко демонструє образ блазня, а з іншого він мудрець, бо торкається глибинних сенсів і досить глибоких сенсів. По-друге, Сашко іноді запрошує до себе дуже цікавих людей. Ну і я не можу пройти повз. І якось він вирішив створити контент з Еммою Антонюк, відомою блогеркою за проєктами «Палає», «Це ніхто не буде дивитись», «Асиметрія». Але щось пішло не так, як було заплановано Сашком. Емма погодилась, але згодом попросила перенести зустріч через певні обставини. І на перенесену зустріч не прийшла і не попередила Сашка. Ну, всяке в житті буває, я не хочу зараз розглядати цей вчинок в якійсь морально-етичній площині, тому що всі ми люди і бувають різні обставини. І от Сашко вирішив, що Емма його проморозила, так як він пояснює, вона ж стрімко виросла, стала досить впізнаваною, а в нього на той час було всього-навсього декілька тисяч підписників. А згодом Емма відгукнулася, і обоє вирішили, що інтерв'ю бути. І ось тут починається саме цікаве. І оте, що вже не заладилось на самому початку, мало продовження. Сашко навмисне, чи то ні, спізнюється на зустріч, чим викликає обурення Емми. І думаю, що все ж таки він навмисно спізнився, тому що те відеоповідомлення, яке він шле Еммі, їдучи на зустріч в машині, воно таке було з відтінком такої якоїсь от штучної, показової, демонстративної насолоди від власного запізнення. Тобто Олександр на самому початку задає тон неповаги і зверхності, і Емма цей тон підтримує протягом всієї програми. Їм обом некомфортно впродовж бесіди, але інтерв'ю не перестає бути цікавим, не втрачає свого шарму, бо це наочний приклад того, як іноді не справджуються очікування один відносно одного. І такі ситуації бувають в житті кожної людини. А ще це приклад того, Як бажання когось переграти ставить тебе в неловку позицію, ну, я б сказала, в слабку позицію. От в саме такій позиції і перебуває Сашко протягом програми. І в результаті він робить висновок, що Емма поводиться зверхньо. І от чи дійсно це так? Сашко вважає, що Емма поводить себе надмінно, коли відмовляється виконувати ритуал занурення у заставку, що є обов'язковим на його програмі, тобто здійснити нахил вперед. Ну, а Емма відмовляється, тому що їй, їй некомфортно, і вона про це також заявляє, і це нормально. І от в чому ж суть цього ритуалу? А суть цього ритуалу в приєднанні, в організації, ну, мабуть, такої позитивної комунікації. Можна сказати, що це ритуал, презентація для ефективної взаємодії. Але закулісна функція цього дійства у знятті тривожності, оскільки виконання ритуалу було зірване Еммою, то Сашко до кінця програми почував себе невпевнено, немов би в нього вибили ґрунт із-під землі. І от питання, що він ставив Еммі, не несли інформаційної цікавості і, як на мене, то були сформовані, ну, не досить коректно. Ну, щось таке на кшталт, чому Емма не захищає права чоловіків, чи можна вважати там трансгендерну жінку жінкою. На що Емма гідно відповідає, що я не знаю, у мене немає досліджень на цю тему, не хочу займатися профанацією. І от коронним питанням було, як у тебе з почуттям гумору? І от шикарна відповідь респондентки: я не вмію сміятись, коли не смішно. І от дотепні відповіді Емми ще більше збивають Сашка з пантелику і ставлять в слабку позицію. Тобто Антонюк тут ні до чого, Сашко сам себе висік. До речі, гумор – це інтелектуальний продукт, і гумор прекрасно працює як захисна реакція і допомагає зняти тривожність, так само, як і вміння штучно, ритуально сміятись, це також частково знижує тривожність. І якщо тривожність саме особистісна, а саме в цьому випадку, як на мене, тут чітко проявлена особистісна тривожність, тому що буває ще й ситуативна. Ситуативна – це та, яка викликана, ну, якоюсь такою небезпечною певною ситуацією.
Або безпечною, але все-таки тривожною. Да? То в даному випадку це особистісна тривожність. Тривожні люди часто нав'язують собі ідеї про те, що їм щось загрожує, в них в результаті нестабільна я-концепція, нестабільне уявлення про себе. І інші можуть їм через те здаватися такими зверхніми, надмінними. Це ніщо інше, як самоприниження. І, до речі, це слово Сашко використовує в своєму спічі. Ну скільки ще самопринижень треба, питає він, для того, щоб виправити свою помилку. Тобто те, що він запізнився на зустріч, він вибачився. І вважає, що вибачення – це є самоприниження. Хоча я так не вважаю. Навпаки, якщо людина здатна вибачатися, значить вона усвідомлює, що повелась, можливо, недоречно, некоректно, то в цьому саме сила. І, до речі, сила Сашка в тому, що він каже: я травмувався. Визнання своєї вразливості. В цьому не тільки сила, а ще і ніжна харизма інтерв'юера. Бути вразливим і визнати це, це взагалі дуже круто. І от коли ж ми травмуємося? Ми травмуємося тоді, коли переживаємо подію, яка перевищує за своєю інтенсивністю те, що ми можемо переробити, що може переробити наша психіка. І от в процесі травмування втрачається саме чітке уявлення про себе. І виникає стан розгубленості, розбалансованості, розірваності, тут відсутність цілісності. Втрачається зв'язок з власним тілом, втрачається зв'язок з емоційно-вольовою сферою. І щоб зібрати себе докупи, потрібен час і ресурс. І що стосується психотравми, то це невід`ємна складова нашого життя. І дуже важливо в цій травмі не зависнути, не застрягнути надовго. Важливо вчасно її розпізнати. Ну, саме так і діє Сашко, Сашко Драглі.
Тому що він публічно визнає те, що він травмований, те, що він весь час підтримував, не так, він сказав, я весь час боровся з настроєм Емми. Сашко публічно це визнає, публічно переживає і артистично відіграє. Він втілюється в образ мага, тому що він знімає відео, в якому пояснює ту ситуацію, яка відбулася там певний проміжок часу тому. От він втілюється в образ мага і розказує про свої переживання. І це дуже цінно і повчально. Ну і продовжує тішити нас новим контентом. І якщо вам було цікаво те, що я наговорила, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь і на все добре. До зустрічі!